Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як Chevrolet Impala тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, фірма Kinsmart, масштаб один к сорока трьом. По ліцензії General Motors. Вона вже, коробка вже як давно от, відкрита, вже давно, але машинку не доставав піс-, до відоса. От. Ця машина у нас синього кольору. Салон бежевий та даже навіть накладки. Є такий перед, є такий зад. Колеса крутяться. Одне дзеркало от. І отаке дно. Написано, що це Chevrolet Impala Kinsmart. Хто цю машинку мені подарив? Цю машинку мені подарила Іванка. Іванка, якщо ти дивишся це відео, я, я передаю тобі привіт за те, що ти мені класну машинку таку подарила. Я тебе люблю. Chevrolet Impala – культовий американський повнорозмірний автомобіль, що випускався підрозділом корпорації General Motors Chevrolet як модель з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий і з дві тисячі по дві тисячі двадцятий рік. До тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року це був найдорожчий легковий автомобіль Chevrolet з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Імпала займала за ціною проміжне положення між люксовою модифікацією Chevrolet Caprice і дешевими Chevrolet Bel Air та Biscayne. Крім того, випускалася спортивна модифікація Impala ес ес Super Sport. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий року вона позиціонувалася як окрема модель, а в інші роки, коли вона була представлена, як комплектація. Chevrolet Impala тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року випуску – це автомобіль, який отримав рестайлінг кузова, зокрема, з'явились утоплені в решітку радіатора фари і та великі показчики повороту з боків від фар. Задні ліхтарі стали широкими, горизонтальними, трисекційними із загостреними краями. Хардтоп седан чорного кольору тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року ви-, використовується в серіалі «Надприродне».